Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості, часу, там, бажання самостійно шукати, не має можливості приїжджати на авторинки, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter п'ятого покоління в довгій базі. 2008 рік, 1,9 турбодизель, п'ятиступка механіка, 75 кВт, обслужений автомобіль, збережений стан, сидіння трансформер, пробіг 250 тисяч кілометрів. Є сервісна історія, два ключі, ціна 9400. Бачимо контакти. Так, на металевих дисках, є шторки на задніх вікнах. Так, такі сидіння є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Так, Кінгушка 9 рік, 1,6 бензин. Вартість автомобіля 7500. Так, контакти ось тут бачимо. 177 тисяч пробігу, автомобіль з Німеччини пишуть. Opel Vivaro в звичайній базі. Так, 10 рік, 9 місць, 2.0 дизель, 84 кВт, 240 пробігу. Вартість автомобіля 12 тисяч доларів. Тут бачимо контакти.
Так, дивимось по салону. Так, щось трошки видно є. Є сидіння з пасками безпеки, розпашонка, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. Так, машинка. 13 рік, 1,6 дизель, 180 пробігом, пишуть 7 місць, є клімат-контроль, ціна 9200. Контакти ось тут. Так, тканинний салон, механічна коробка передач. Сидіння всі є, 7 місць присутні. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. 12 рік, 2,0 дизель, 84 кВт. Вартість автомобіля 12 800, шестимісний бусик. Значить, контакти бачимо. Сервісна документація. Так, напевно, дубль кабіна. Розпашонка, форкопчик та парктроніки. Opel Vivaro у звичайній базі. Це 11 рік, 2,0 дизель, 84 кВт, 201 тисяча пробігу, 9 місць, вартість 13 тисяч доларів, тут контакти. Він-код покажу. Так, тут нічого не буде видно. Розпашонка та форкоп. Renault Trafic в короткій базі. 2007 рік, 2,5 дизель, 247 пробігу, ціна 8550. 7 місць, автомобіль не фарбований, контакти ось тут. Так, класний салон бачу, свіженький, шкіряний, форкоп, парктроніки та розпашонка. Вантажний Renault Kangoo, 19 рік, 1,5 дизель, не фарбована, ціна 9600. Тут бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. 11 рік, 1,6 дизель, 238 пробігу, ціна 8300. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. Так, що у нас пише? 20 рік, 2,0 дизель, 192 пробігу, 9 місць, одна турбіна, вартість 23 800. Отут контакти. На дисках. Так, розпашоночка. Так, є ще такий Volkswagen Transporter з підвищеним дахом. 15 рік, 2,0 дизель, 332 тисячі пробігу, автоматична коробка, вартість автомобіля 21 800, тут контакти. 9-місний автомобіль. Такий салон. Так, є парктроніки без розпашонки. Volkswagen T6 в довгій базі. 16 рік. 6 місць, 2-літровий дизельний двигун, ціна 23 800. Контакти є. Шкіряний салон. Довга база. Є парктроніки, форкоп та розпашонка. Гарний дуже колір, такий баклажан. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Це 12 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун 84 кВт, 208 пробігу, 9-місний, ціна 12 350. Контакти видно.
Так, оригінальний пасажир. Погано видно, всі паски безпеки є. Так. Тут без розпашоночки. Renault Trafic в Максі-базі. 17 рік, 1,6 дизель, 9 місць, рідна фарба, ціна 17 900, 239 пробігу. Контакти 066 12 20 413. В довгій базі. Так, тут все тоновано. Так, позаду розпашонка, фаркоп та парктроніки. Volkswagen Transporter. Так, що у нас пишуть? Пасажир 9 місць, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 217 пробігу, ціна 15 900. Є Webasto, контакти 066 12 20 413. В довгій базі на дисках. Так, тонована машина, нічого вам по салону не покажу. Уточнюйте у власника. Парктроніки є. Renault Kangoo. 10 рік, 1,6 бензин. Автомобіль з Німеччини, 214 пробігу, ціна 7450. Контакти бачимо. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Трафік в звичайній базі. В рідній фарбі. 16 рік, 1,6 дизель, пасажир 8 плюс 1, 14 700 вартість. Контакти ось тут. Renault Kangoo в Максі базі. 15 рік, 1,5 дизель, 47 пробігу, ціна 10 900. Пробіг пишуть оригінальний, контакти для власника є. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Тканинний салон. Є перегородочка, сітка в багажнику.
Renault Trafic в довгій базі. 9 рік, 239 пробігу, 2,0 дизель на 84 кВт, ціна 10 350. Шестимісний. Контакти бачимо. Комбінований салон. На жаль, не видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic в довгій базі. 20 рік, 84 тисячі пробігу, 15 800 вартість автомобіля. Контакти для уточнення інформації ось тут. Так, VIN-код також спробуємо зафіксувати. Так, розпашонка та парктроніки. Volkswagen T5 в звичайній базі. Так, що пишуть? Мультиван, 2008 рік, 2,5 дизель, офіційний автомобіль, перший власник, ціна 17 500, 260 пробігу, контакти бачимо ось тут. Так, тут додаткова інформація, куплений в салоні, один власник. Поставимо на паузу і читаємо. 7 місць, оригінальний пасажир, повністю обслужений. Салон комбінований. Бачимо. Так, тут вже все тоновано на легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.